Друзі, привіт! Сьогодні штани від Mtac, без сухих цифр і характеристик, тільки мої суб'єктивні думки, щоб вам допомогти визначитись, потрібні такі штани чи не потрібні. Загалом ідея була така. Треба купити такі ж потужні і такі ж функціональні штани, як тактичні, але щоб вони при цьому не виглядали як тактичні. На моє особисте переконання, в наш час, якщо ти не маєш прямого відношення до Збройних сил, то носити одяг мілітарі – це просто недоречно і неправильно. Мені здається, що саме на цей випадок Mtac і створили цю модель Aggressor Flex. Flex, бо вони еластичні і тягнуться. І створили їх з таких матеріалів і оздобили таким функціоналом, що по суті своїй вони, напевно, що на голову або навіть на дві вище, ніж усі штани карго, на які вони схожі, які ви зможете знайти в магазинах свого міста. Якщо ще знайдете, звичайно. Корисна інформація для розуміння розмірної сітки. Мої антропометричні дані доволі середньостатистичні. Мій зріст 185 см, моя вага 95 кг. І за логікою, мій розмір 34-34. Власне, такий розмір я спочатку і купив. Сіли вони прекрасно і навіть мали невеличкий запас за довжиною, що дозволяло їм не задиратися, коли я сідав в авто. Поносивши їх трохи, я прийняв рішення замовити розмір 32-32. Це забрало запас по довжині і на талії посадило штани, розтягнувши поясні резинки, які я вам згодом покажу. Повірте мені, в штанах абсолютно комфортно, а виглядають вони так, як ви бачите на відео. А тепер я вам дам трошки макрозйомки, щоб ви могли на власні очі подивитися і переконатися, наскільки прискіпливо наш з вами український виробник поставився до найдрібніших деталей. Подивіться на ці рівні шви, на ці нитки, які ніде не стирчать, на цю прекрасну, дорогу, сучасну і продуману фурнітуру. Чесно вам скажу, мене дуже приємно вразив підхід Mtac до справи, і в процесі вибору я не знайшов подібного в європейських аналогах. Я думаю, що порівнявши, ви теж прийдете до цього висновку. Підкреслюю, це відео ні в якому разі не реклама Mtac, це реклама мого вибору, мого підходу. От що я рекламую.
Друзі, велике дякую вам за перегляд мого відео. Не забудьте поставити під ним лайк, написати мені якогось коментаря і підписатися на канал. А я, в свою чергу, в кінці холодного сезону обіцяю вам зняти ще одне відео, в якому покажу, в якому ж таки стані будуть ці штани. Слава Україні і до побачення!